Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Сьогодні на уроці письма ми з вами будемо вчитися писати маленьку букву Й. Уже годинник дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Сьогодні ми з вами пригадаємо правила поведінки під час письма. Тримаємо рівно спину, ніжки опущені, стоять на підлозі, шия рівна, голівонька рівна, тримається, ми її не, перед, не підпираємо вільною рукою. Вільною рукою ми тримаємо зошит, допомагаючи собі. Тому сіли рівненько і почнемо працювати. Сьогодні до нас на урок завітав маленький зайчик. Зайчик на своїй клумбі вирощує тюльпани. На тюльпанах заховалися елементи маленької букви Й. Наведіть, будь ласка, пунктирні лінії олівчиком. За бажанням ви можете розфарбувати метеликів та тюльпани. Сьогодні ми навчимося писати маленьку букву Й і поєднувати її з іншими буквами. Давайте поглянемо, з яких же елементів складається наша маленька буква Й. Рукописна буква Й складається з двох прямих похилих паличок із заокругленням внизу та окремого заокруглення невеличкої такої лінії, прогнутої вниз над нашою основною частинкою. Першу частину ми пишемо так само, як і букву, маленьку букву И. Вона нам уже знайома. А угорі над цією маленькою буквою И, трошечки вище від верхньої, подивіться, рядкової лінії, ми пишемо зліва направо невеличку лінію, прогнуту вниз.
Ще раз, починаємо писати маленьку букву И, а потім вгорі, наче шапочку надягаємо, таку невеличку прогнуту лінію. Давайте поглянемо ще раз. Попрацюємо в нашому букварику на наших сторінках. Сторінка шістдесят два. І на першому рядочку ми з вами пропишемо маленьку букву Й. До маленької букви Й ми з вами спробуємо приєднати маленьку букву О. Погляньте, маленька буква О з'єднується з маленькою буквою Й за допомогою верхнього з'єднання. Ці букви з'єднуються вгорі і утворюють такий склад Ой. Запишіть, будь ласка, склад Ой. А тепер спробуємо прописа-, записати таке слово. Сойка. Сойка. Пташка така. Сойка. Звертаємо увагу, буква О з'єднується з нашою маленькою буквою Й за допомогою верхнього з'єднання. Також до нашої маленької букви Й в гості завітала маленька буква А. Але тепер погляньте, маленька буква А з'єднується з нашою маленькою буквою Й внизу за допомогою нижнього з'єднання. І вони разом утворюють такий склад Ай. Пропишімо цей склад Ай. Цей склад Ай є частинкою, є частинкою назви квітки. Ай, стра, айстра. Така квітка. Запишемо слово айстра.
Рухаємося далі і на черзі час перепочити. Поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте дві рухливі вправи за власним бажанням. А ми з вами повертаємося до роботи. Є такі слова, їх дуже багато, які можуть бути протилежні за значенням. Наприклад, старий будинок, а протилежне значення до слова старий – новий будинок. Запишіть, будь ласка, слова, протилежні за, зра... за значенням за зразком. Старий тире новий. Старий, новий. На черзі речення. Попрацюємо з ним. Давайте спробуємо прочитати це речення. Читаємо це речення самостійно. Які ж речення тут надруковані? Мед солодкий, а лимон. Зараз ми з вами запишемо це, ці два речення рукописними, звісно, буквами. Починаємо писати, записувати перше речення і починаємо ми писати з великої букви перше слово. Ме, д. З'єднуємо між собою усі букви, щоб ці букви утворювали слова. Якщо не з'єднувати ці, ці букви між собою, то це буде означати, що ви просто написали якісь букви. Мед, со, ло, д, кий. І в кінці речення поставили крапку.
Далі ми з вами маємо дописати друге речення. В мене не вмістилося на одному рядочку, тому я почала писати з іншого, на іншому рядочку. Якщо у вас залишається місце на першому рядочку, будь ласочка, продовжуйте писати на цьому першому рядочку, трошечки відступивши від першого речення, від цієї крапочки. І ми маємо з вами рукописними буквами записати таке речення. А, велика А, бо це початок речення нового. Лимон. І знак питання, бо запитується. А лимон який на смак? Давайте дамо відповідь на це запитання. А лимон який на смак? Звісно, лимон кислий. Давайте запишемо цю відповідь. Починаємо писати з великої букви. Велика буква Л. Ли, мо, н, кис, ли, й. В кінці цього речення поставте, будь ласка, крапочку. Лимон кислий. А зараз спробуйте, будь ласка, відгадати загадку. Я сірий хижак лісовий, для звірів я дуже страшний. Живу я в глибокій норі, полюю і вию вночі. Це, звісно, вовк. А друга загадка, давайте відгадаємо, чи підходить, подивимося, чи підходить нам малюнок. Білосніжні гарні птиці дім будують на водиці, дуже схожі на гусей, обережні до людей. Це в нас лебеді. Давайте ми поглянемо на кожен малюнок та скажемо, як, якого кольору лебідь.
Лебідь білий. А вовк якого кольору згадуємо? Вовк сірий. Поруч з кожним малюнком давайте запишемо колір кожного нашого предмета. Лебедь білий, тому ми пишемо назву кольору білий. А вовк у нас сірий. Білий, а протилежне за значенням слово чорний, так, чорний. Але ми сьогодні пишемо, якщо змішати білий та чорний колір, утвориться сірий. Саме такого кольору наш вовк. За бажанням ви можете зіграти в гру, відсканувавши ку ар-код, який бачите на екрані. Сьогодні ми з вами вчилися писати маленьку букву Й. Давайте за допомогою п'яти пальчиків на нашій одній руці спробуємо дати відповідь на декілька питань. Перше питання. Які знання та який досвід ви сьогодні отримали? Другий пальчик. Що ви сьогодні робили та яких цілей досягли? Третє питання. Який настрій протягом уроку у вас переважав? Четверте питання. Чи допомагав вам сьогодні хтось? І п'яте питаннячко. Який ваш сьогодні фізичний стан? Як ви сьогодні себе почуваєте? Чи все у вас добре? Сподіваюся, вам сьогодні вдалося навчитися писати маленьку букву Й. Я дуже дякую вам за роботу. Ми з вами побачимося і попрацюємо вже на наступному уроці навчання грамоти. До зустрічі!